Доброго дня вам з Нової Шотландії, з Канади. Ось сьогодні хочу записати вам коротеньке відео про те, як кожного четверга всі виносять сміття. У нас раз в два тижні збирають сміття і все вивозиться. Вивіз сміття безкоштовний, ось такий величезний отой зелений бак, то для такого ем, продуктових відходів. І е, остальне це картон, це пластик і це різні такі, ще чорний мішок може бути, це такі вже зовсім-зовсім сміття, зовсім garbage. Ну, ось тако. Сніжок у нас зовсім пошти розтав, бачите, іде дощака такий величезний, іде, ну, величезний, це не величезний, дощ іде. Сьогодні вже сьома ранку зараз, сьогодні четвер, четвер теж. Хто мене питав про заробітну плату, заробітна плата за час п'ятнадцять доларів, це грязними, не в час, сорок годин я працюю в тиждень, ну то порахуйте. Десь дванадцять, десь дванадцять, можливо, трошки більше в час я получаю доларів. Це мінімальна заробітна плата. Ну, ось така заробітна плата, але це мінімалка. Той, хто питав мене, по якій я програмі буду йти, я буду йти по атлантичній програмі, тому що для мене це єдина програма, по якій я можу тут йти, так як в зв'язку з віком. Роботодавець мій вже зібрав документи і подав на сертифікацію на провінційний рівень, тому чекаємо. Ну, якось такі ось справи. До побачення, не забудьте ставити лайк. Дуже-дуже читаю всі ваші коментарі.